Змінює прописку. Ще один автобусний маршрут на численні звернення пасажирів поїде тепер інакше. Цього разу внесли зміни у схему руху сорок п'ятої маршрутки. Її кінцева вже не вулиця Коперника, а площа Петрушевича. Туди сорок п'ятий потрапить після проїзду вулицями Стефаника, Дудаєва з виїздом на проспект Шевченка, далі по Саксаганського і з кінцевою зупинкою на площі. На наукову автобус повертатиметься за маршрутом третього та п'ятого трамваїв.
Цей маршрут, він мав кінцева його зупинка, проміжна, верніше, кінцева зупинка була на вулиці Коперніка, на критій зупинці. Але так як потрібна ближча доступність до центральної частини і місце, де би могли концентруватися пасажирські потоки, якби місце відстою на кінцевій зупинці, то тільки площа Петрушевича дозволяє це зробити.
В управлінні транспорту визнали, що ідея кінцевої зупинки трьох автобусних маршрутів на Коперника була невдалою. Тому вже з кінця зими тридцять третій автобус їде до університету Франка, коригуватимуть також двадцять перший номер. Наразі ж зміни затвердили на сорок п'ятому.